Привіт! Ви на каналі Princess Review, і сьогодні я роблю огляд на іграшки в магазині Аврора. Знайшла цікаву іграшку. Спочатку подумала, що це калейдоскоп, але насправді це ліхтарик-проектор. Він світиться та показує картинку. Ці картинки змінні. Тут є багато в наборі і овочі, і фрукти, і тварини та люди. Також тут є набори кольорових металевих машинок за 169 гривень. Я вважаю, це супер ціна за такий набір з 8 машинок. По вигляду вони нагадують мені Hot Wheels, але в рази дешевше. А що у нас по інтерактиву? Знайшла цікаву і бюджетну іграшку – набір археолога. У ній потрібно певним інструментом царапати і шкряпати цю кульку. Вона схожа на місяць. Всередині знаходиться іграшка, а яка, я вже не знаю. На вигляд цікава і не схожа на інші іграшки. А цей набір ви точно могли бачити у тіктоці. Ця іграшка – зайчик, яку потрібно розфарбовувати у стилі Fluid Art. В наборі йдуть фарби, стаканчик, пензлик і сама іграшка. Побачила цікавий конструктор з мавкою. У наборі 102 детальки, з яких ви можете зібрати локацію з деревом і саму мавку. Також є варіанти з локаціями селища, але у магазині я їх не знайшла. А це серія іграшок від бренду Збабам «Володарі морських глибин». У ній потрібно збирати тварин. Деякі з них світяться у темряві або змінюють колір. Насправді від цього бренду є дуже багато колекцій, які потрібно збирати, як от, наприклад, Hello Kitty. Це також колекція, що містить у собі 12 різних іграшок, які потрібно збирати. А це віртуальний улюбленець. Її ще називають Тамагочі. Про неї я дізналася від своєї старшої сестри. У неї колись була схожа іграшка, і в ній потрібно було годувати та доглядати свого віртуального улюбленця. А якщо це не робити, то, здається, він навіть може померти. Також в Аврорі є колекційна серія конструктору Лего з міні-фігурками. А ці кульки – це набори Mini World. Всередині можна знайти колекційні іграшки на тему пікніка, фігурки, піци, бургерів чи інших смаколиків. Ух ти! Тут навіть є металеві конструктори. З цих деталей можна зібрати гвинтокрила. У кожному наборі різна кількість деталей. Я думаю, ця іграшка займає одне з перших місць по користі для дітей. Також знайшла колекційні фігурки Moji Pops.
За доступною ціною всього 39 гривень. А це набір пазлів, які потрібно розфарбовувати. Дитина сама обирає колір для котика і потім складає пазл. Коштує така іграшка 44 гривні. Знайшла на полицях рудого котика. Як зазначено на упаковці, це іграшка антистрес. Думаю, цей котик мені на роботі не завадить. А це бочки, які потрібно виставляти у піраміду та кидати у них фрізбі. Цю гру можна грати як одному, так і з друзями. О, цю гру 100% потрібно грати з друзями. Це твістер, це нереально весела гра, яка потребує від вас максимальної пластичності. Інструкція до неї знаходиться на звороті. Також тут є конструктор, в якому потрібно будувати різні перешкоди. Коштує він 99 гривень. А ці набори дуже популярні. Це дитяча термомозаїка. Використовуючи бусинки, пластиковий шаблон та праску, ви можете отримати класні фігурки, які можуть бути підвісками або просто іграшками для вашої дитинки. А це такий же набір, тільки більший, він є у відеречку і коштує 99 гривень. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!